Ось, мої хороші. Так виглядає наш комплекс Тріумф. Тріумф. І половина цього комплексу підписників – це наші українці, які, власне, приїхали до мене і отримали ось такий кайф. Як вам? Тірусь, тобі подобається? Ось так. А там у нас будується Епік. Теж наші українці, які ще до війни приїздили і купили собі тут житло. Покажу вам все. Дивіться, а тут наші українці відпочивають сім'ями. Багато з них уже на пенсії давно. Ось це наш сад. Другим разом покажу ще більше. Смеркає, і дивіться, як у нас о, такі у нас бананчики. Йдемо далі. Покажу інфраструктуру. О, <laughs> такий у нас, як це називається? О, дивіться, як гарно. Мої дорогенькі, правда? Супер. Це у нас, як кажуть, модно ресепшн. <laughs> Ось. Це у нас кімната ка пе джи, людина, яка за цим комплексом ухажує. У нас в комплексі тридцять одна квартира. Ось у нас два ліфта. Ідемо далі. Ідемо подивимося, що у нас тут далі. Зараз світло включиться, бачите? Економія світла. Дитяча. Так, куди ми далі? Ми далі в сауну. Ой, бачите, яка у нас краса? Це у нас сауна. О, хтось сауну включив. Ох, який запах пішов. Ой, м-м, як гарно. Зараз будуть купатися наші дівчата. Йду питатися, хто запланував. І це у нас, дивіться, така біла джакузі. Зараз я включу світло, попробую. Ану.
Ось так. З сауни вийшов. Пішли в джакузі. Отак. На пенсії наші українці відпочивають. Це ті люди, які приїхали до мене ще до війни, далеко до війни. Ось. Дивіться, як гарно. Правда? Супер. Це туалети і душеві. Після сауни, да, чи після басейну. Йдемо до спортзалу. Так, що у нас? Включимо. Ну що, мої дорогенькі? Гріх не займатися спортом. Нічого, що ви на пенсії. Можна почати і на пенсії, так? Доріжка. Ось. Буду тягнути своїх дівчат. Нехай йдуть до управ. Ось так. Тут можна відпочити, да? Чай з собою взяти, водичку попити. Ось так. Ось так кондиціонер у нас теж тут є, бачите? А, ось мій тренажер улюблений. Кардіо. Так. І це у нас є, і велосипед у нас є. Так, і є у нас дошка і така, і така. І ось такий тренажер. А ну попробую, бо я тут роблю декілька, ага, цікавих вправ. Добре, що є. Ну, я вам скажу, тут навіть можна аеробікою займатися, бо місце дозволяє. Ось так, мої любі. Дуже люблю, що тут зелено, дуже-дуже зелено. Е, ну, бачите, кругом комплекси, але там і близько немає такого, як в нашій компанії. Ось площадочка для діток на вулиці. Ну, зараз граються всі на вулиці, дощі скінчилися. І я думаю, що аж до самої осені їх не буде. Ну, ось так. Види ви бачили, які і за цим парканом, за цим парканом ще дуже гарна велика площадка рядишком, здоровенна.
Ось так. А це у нас <laughs> лавр. О, сухенький, висохає, бачите? О, з цього боку сауна. Ось так на тридцять одну квартиру. Тихо, спокійно, бачу, зайшли мої сусіди в сауну. Принесли чайок, зараз будуть собі балдіти. Чого за них не порадуватись? На пенсії люди можуть вирішити якісь свої питання. Ось так. Що, мої хороші? Бажаю вам всього найкращого. Бажаю приїздити сюди на відпочинок, тому що тут багато квартир моїх підписників, які будуть здаватися. А я зі своєї сторони дуже люблю робити свою справу. Одним треба здавати в оренду, другі приїздять, щоб зняти в оренду. Ось так. Чого би це не робити, правильно? Тому що в нинішніх умовах життя показало, що треба жити сьогодні, тому що ми відповідальні за своїх дітей та онуків, і треба це робити сьогодні і уже.